Едем. Так, улыбаемся, машем. Молодцы. Настроение боевое?
Да.
Да, гулять готовы. Ноги натренировали? <laughs> Потому что ходить будем много, очень много. Молодцы.
Ой, а я в субботу.
Просыпайся, вже мала. Ми їдемо в Умань, подорожуємо до Софіївського дендропарку Черкаської області. Дуже в 5 годин ранку ми вже сіли в автобус і їхали. Незрозуміло було, чи буде тепло, чи не тепло, як одягатися. Звичайно ж, я взяла з собою вишивку, і ми рушили. Автобус я собі прикрасила, як я захотіла, наліпила своїх магнітів і зробила собі атмосферу. Мені було дуже затишно, тому що всі магніти навколо мене були, іголки було дуже зручно чіпляти. І я почала вишивати від Ульяни Яковлєвої наборчик, який називається «Крамничка, медова крамничка». Так як в моєму житті був мед, Ігор мій викачував мед, знає, як це робиться, він не боявся бджіл, в нього була ця вся одежка захисна. Ну, це було частиною нашого життя. Мы остановились трошки размять ножки свої. Київська реберня, десь водій каже, десь через 30 хвилин вже будемо на місці. Ля-ля-ля. Красота. Смотрите, какое солнышко. Тут у нас вот так вот. Тут у меня брошечка. Еду, вишиваю від Ульяни Яковлевої медову крамницю. Синуля забрав мої аналізи. Клас! Щаслива, довольна, небо блакитне, сонце світить, Таня едет. <laughs> Все хорошо. Класс. Желаю вам тоже всего хорошего, чтобы ваши мрії здійснювались, бажаю. Так. Діти пішли купувати до туалету, зараз батьки купуть там каву чи чаю, чогось такого. Я просто вийшла пройтися, трошки розм'ятися. В общем, все ось так. Красиво. Що ж ти так ростеш далеко? Моя смереко.
Що ж ти так ростеш до
59.
Когда приедем?
Где-то 5 минут.
Так, ну все, ми приїхали. Вхідний квиток 200 гривень. І ось вона, оця, кого продала мама Софія, і раді кого цей парк був побудований. Будь ласка, 1760-1822. Ось так, Софія. Ми вже зайшли. Зараз будемо. Так, ось я біля цієї жіночка не промах, Софійка, заради якої цей парк і відкритий. З іншої сторони зараз покажу вам Потоцького, який це все влаштував, цю красоту, який навіз 3000 дерев, який навіз ці каміння, який зробив ці фонтани. Оце ти влюбився, Потоцький. Ось він. Закохався по вуха. Подивіться, яке сонечко, яке небо блакитне. Починаємо прогулянку цим парком. Ось можна проїхатися паровозиком або автомобілем. Туалет є. І є ці електросамокати. Тобто транспорт є весь, який потрібен, якщо комусь важко ходити. Дуже класно. Вау! А зараз поднимаємось по мостику з вами і йдемо до статуй. Дивіться, як красиво. Так.
Так ти чи написав? Це, мабуть, так спеціально написали, що желання, да.
Там всегда желание загадывали.
Думаю, спеціально.
Так, ідемо, покажу вам статуї. Подивіться, скільки каменів. Дуже багато. Погода супер. Мені жарко в цій куртці. Так, йдемо, покажу вам все, яка тут красота, яка тут файнота. Супер. Так. Так, це у нас Афіна, богиня Афіна. Клас. І я не хуже. Так, подивіться, яка статуя гарна. Змія тут. І ось, кому цікаво, почитайте. Богиня Афіна. Горгона тут у нее на груди. Янгол. Так, йдемо далі. Хрисаор. Угу. Должен быть, да. Так, подивіться, яка проробка. Дуже файний. Тут у нас досточка з написом стерта. Залишається в готелі, тому вхід у парк безкоштовний. Це Посейдон. Ось така. Персей.
Пегас дуже великий.
Клас, радуга.
Перепад давления и выбрасывает воду.
Дивіться, я вам засняла навіть веселку.
Если вы смотрите, сейчас не знаю, видно, не видно.
Скамеечок, де присісти, було дуже багато, це дуже зручно, вони знаходяться на різних рівнях, вище, нижче, хочеш зверху дивися, хочеш на рівні, хочеш нижче. Ну вау, все продумано, чисто, туалети безкоштовні, доглянута територія, просто уважуха і респект. Молодці, молодці, приємно було гуляти, приємно було дивитися, приємно було відвідувати.
Ціни всі були адекватні. Ну, наприклад, ушки такі на уші на зиму для кепки взяла доросла людина 200 гривень. В Одесі би мені взяли. Далі по дорозі був туалет по 5 гривень. І на території парку туалет був безкоштовний, їх було декілька в різних місцях. Це дуже зручно.
Красиво, так гарно дуже.
Мені дуже сподобалось. Єдине, що мені не сподобалось, це ці лебеді. Я не знаю, це не лебеді, це лебляді какие-то.
Кость, не спіши!
Они шипели, они кидались на детей, на собак.
Костя! Костя!
Они выходили с этого ставка. В общем, они оборзевшие полностью. А ось тут я кормила оленя. Той, що був той старий, боже, він такий смердючий, мені він геть не сподобався. Оце він лежить. Він такий і брудний якийсь, і смердючий, і вигляд в нього такий, щось там жував, недовольний такий какой-то. Я не зрозуміла. В общем, я трошки його поснімала і пішла до молодих. Молоді мені сподобались набагато більше. Я нарвала їм траву. Вони взагалі якісь падки на траву були. Дуже, дуже падки. Повинна вам сказати. То я нарвала трави і кормила травою, не давала ніякого ні печива, ні хліба, ні нічого такого некорисного. Давала траву, ну що мене здивувало, що такий звук був, нібито він жував не траву, а капусту. Дуже-дуже такий хрумтячий був звук. Цікаво. Дуже цікаво і мені сподобалось. Там я багато часу загубила, і в мене розрядився телефон. Дуже шкода мені.
Це самці, бачиш? Йо. Це ж кажеш? Да, своеобразно. Вид шикарний, да? Костик.
Це, мабуть, Захар. Він так за травою кидається. Я тобі за щочку пощипаю.
Це прямо з мультика.
Бембі.
Да.
А він не підумав? Не верблюд. Що плювати. Мало ли. Да я тебе пощупаю. Ну, делікатес. Що, йдемо? Нарвемо руки. Ось ці. О, там воно ще там, там ще мене. А, там.
Теж дам йому смакоту. Тримай, зайчик.
Хотіла
Я покормила його травою, він був задоволений, і я була задоволена. Далі в мене розрядився вже телефон, я не знімала і не покажу вам. Я сподіваюся, вам було приємно дивитися, гуляти, подорожувати зі мною до Умані. Я старалася, щоб вам було гарно. Не все в мене вийшло так, як я запланувала. Ну, це і не дивно, і це нічого страшного в тому немає. Дякую вам за перегляд, буду вдячна за коментарі. Ви знаєте, що я завжди бажаю вам. Я бажаю здійснення мрій, миру, здійснення мрій, здоров'я. Обнімаю вас всіх. Пока-пока, до зустрічі.